Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 563, штани трикотажні, завужені донизу та на манжеті. Присутні всі розміри, цікавий різноманітний модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 4,25 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішечка 106,25 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 563, штани трикотажні, завужені донизу, в достатній кількості на манжетах, всіх розмірів іде позиція. Ціна за 1 кг становить 4,25 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 106,25 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 563, штани трикотажні, завужені донизу та на манжетах в достатній кількості йдуть всіх розмірів, різноманітна кольорова гама. Ціна за 1 кг становить 4,25 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 106,25 долара. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть різноманітні кольори. Більшість моделей йде на манжетах. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій, новинок літнього сезону. Переглядайте огляди та робіть замовлення. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою, як вам буде зручніше, на ваш вибір. Мінімальне замовлення зараз становить 25 кг. Це стандартний мішечок. Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 500.